Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання! І щоб внести вам традиційно оптимізм з самого ранку, ми розпочинаємо цей ранок з посмішки на нашій традиційній кухні студії. Подивившись на наш сьогоднішній ранковий стіл, ви скажете, їсти оселедець зранку, як це можливо? А чи знаєте ви, що справжні дегустатори соленої риби, щоб оцінити її смак, обов'язково її дегустують з солодким чаєм? Щось таке традиційне сьогодні ми будемо з вами робити. Хоча хто сказав традиційне, якщо тут в нас лежать ось такі от хлібці, зроблені з борошна грубого помолу. Це абсолютно дієтична штучка, яку ми сьогодні вирішили використати. Не бійтеся фантазувати, не бійтеся експериментувати. В звичайній кип'яченій воді ми з вами замочили хлібці. Вони вже дуже і дуже зм'якли. Зараз зробимо з них свою форму. Відтискаємо водичку. Є, тут відтискаємо. У нас сьогодні будуть кошики. Є в нас мінімальне тісто. Ще раз нагадаю, абсолютно дієтичне. Беремо оселедець і ріжемо його невеличкими шматочками. От дивіться, я формую такі невеличкі кошечки. Дуже легко це все робиться. Легко, просто, а смак оціните обов'язково потім. Оселедець любить не тільки цибулю. Оселедець дуже любить яблучко. Тому, власне, ці кошечки начинимо першим ділом яблуком. Тепер на яблуко кладемо з вами оселедчик. Огірочок. Так, огірочок, не боїмося, це огірок тепличний. Кладемо на кожну оселедець по огірку. Мені здається, що дуже яскраво. Хто захоче зранку поекспериментувати з цибулькою, прошу дуже. Давайте тут і викладемо невеличкими пір'ячками редиску. Навколо цієї страви поперекидаємо. Наш домашній майонез по крапельці на огірочок. Є, є. Ми сьогодні взяли не шпажки, ми сьогодні взяли ось такі маленькі виделочки. Прошу. Ось яка в нас буде красота. Дивіться, як, як ми швиденько зробили таку таку фантазію неймовірну. Ось вона. Ось так от буде в нас виглядати ранкова канапка з оселедцем. Готуємо гарячий чай, солодкий чай, щоб відчути справжній смак цієї риби.
Я кажу вам всім найсмачнить, хороших вам позитивних і яскравих емоцій. І, можливо, навіть оселедець зранку нігде і нікому ніколи не зашкодить. Почуємось, побачимось. Гарного дня!